На його рахунку до десяти вдалих штурмів позицій ворога. двадцятисемирічний Влад із Одеси воює в складі батальйону «Донбас» Нацгвардії України на Донеччині понад рік. І під час одного зі штурмів їхня група взяла у полон сімох росіян. За успішну бойову операцію Влада та його побратима президент України нагородив орденом за мужність третього ступеня. Далі історія про нього.
Я сержант Національної гвардії України, служу в батальйоні «Донбас». Це найкраще місце, де я служив за останні сім років. Я довгий час на контракті. В Донбасі я з березня двадцять третього року. А на останньому виїзді ми взяли вісім полонених. Одного ми не врятували, він стік кров'ю. Сім полонених ми привели, сім життів ми зберегли для обмінного фонду. Сподіваюсь, їх обміняють на наших бійців дуже скоро. Вони не хотіли просто здаватися. В цьому справа. Їх залякали, вони думають, що ми їх будемо катувати, що ми звірі, що ми фашисти. Ми просто питали у них, як вони потрапили на війну. Ми просто з ними спілкувалися. Вони сказали, що ми відносимось до них краще, ніж їх керівництво до них. Я до повномасштабного вторгнення служив в армії, був на контракті. Але я не був ні ра-, ні одного разу в АТО. Я мотоцикліст, я полюбляю адреналін, і мені навіть не страшно. Страх – це емоція, яку можна відключити. Просто думайте правильно, як хижак, а не жертва. Головне – це сміливість. Неважливо, яка в людини фізична форма, підготовка. Немає ніякого значення статус в суспільстві, рівень якихось знань та підготовки. Найголовніше – це просто коли чоловік дійсно чоловік, а не якийсь. Мені дуже сподобався останній штурм, там було близько двадцяти, кажуть, ті, хто чекав групу, яка змінить на цій позиції. Ми підійшли до бліндажу, не могли ніяк вибити, бо вхід був лабіринтом. Не хотіли здаватися в полон, але потім ми знайшли, знайшли димоход. І я, як Санта-Клаус, забрасував туди гранати. Це було дуже кумедно з однієї сторони, що я, як Дід Мороз, кажуть, подарунки приніс. Був випадок, коли сам мені приніс, скажімо так, трофей. Він просто п'ятнадцять метрів від мене йшов, нічого не бачив. І у нього я забрав дуже класні трофеї, в тому числі я шукав документи в карманах. Я вночі шукав, я не бачив, що саме це. Я думав, це боксерська капа. Коли вже посвітліло вранці, виявилося, що це вставна челюсть. Ми сміялися дуже довго з цього. Що я буду робити після війни, мені, мені важко сказати, я ще не знаю. Коли я йду в відпустку, мені, я сумую по війні, мені хочеться на штурм. Я сам з Одеси.
Мені більш звично розмовляти мовою, але і українською, як виявилося, не важко. Моя особиста мотивація: я не хочу, щоб мої діти, мої друзі були, жили так, як в Москві. У них дійсно режим. Або перемога, або Вальхала. Я так е, розмишляю. Мені подобається те, чим я займаюся, і дуже важко пояснити батькам, на жаль, що я не жертва обставин, а я в своєму середовищі, мене все влаштовує. Це моя робота. Я до кінця на фронті. До